Вітаю! Сьогодні ми з вами познайомимось з темою здійснення права неповнолітніх на результати інтелектуальної власності. Малолітня особа – це фізична особа, яка не досягла чотирнадцяти років. Неповнолітня особа – це фізична особа у віці від чотирнадцяти до вісімнадцяти років. Інтелектуальна власність – це результат інтелектуальної творчої діяльності однієї людини, автора, виконавця, винахідника або кількох осіб. Право інтелектуальної власності у найширшому розумінні означає закріплені законом права на результат інтелектуальної діяльності в промисловій, науковій, художній, виробничій та інших галузях. Інтелектуальна власність – це авторські права, літературні, художні, аудіо, відеотвори, комп'ютерні програми, бази даних, карти, фотографічні твори, суміжне право. Право промислової власності – це винаходи, корисні моделі, промислові зразки, раціоналізаторські пропозиції, товарні знаки. Також це фірмові та комерційні найменування, географічні зазначення, сорти рослин та породи тварин, топографії інтегральних мікросхем, комерційну таємницю. Існують особисті немайнові права – це право на визнання творцем, право зазначати чи не зазначати, дозволяти зазначати чи не дозволяти зазначати своє ім'я, псевдоним при використанні об'єкта права інтелектуальної власності, інші особисті немайнові права. Майнові права – право на використання об'єкта права інтелектуальної власності, право перешкоджати використанню об'єкта права інтелектуальної власності, право на розпорядження правом інтелектуальної власності та інші майнові права. Через стрімкий розвиток сучасних ай ті-технологій та інтелектуальний розвиток дітей в ранньому віці все більш актуальним стає питання захисту авторських прав дітей. Українське законодавство відповідно до статті першої Закону України про авторські та суміжні права визначає автора як фізичну особу, яка своєю творчою працею створила твір. Відповідно до частини другої статті одинадцятої Закону про авторське право на твір виникає внаслідок факту його створення. Для виникнення і здійснення авторського права не вимагається реєстрація твору чи будь-яке інше спеціальне його оформлення, а також виконання будь-яких інших формальностей. Первинним суб'єктом авторського права є автор твору.
Автор – це фізична особа, яка своєю творчою працею створила твір. Саме творчий характер праці творця, що втілився в творі, це єдиний і універсальний критерій для виникнення права авторства на твір. Адже людина вже з народження наділена правом інтелектуальної власності, яке складається із особистих немайнових прав, в тому числі авторського права. Конвенція з прав дитини від двадцятого одинадцятого тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року визначає дитину як людську істоту до досягнення вісімнадцятирічного віку, якщо за законом, застосованим до даної особи, вона не досягає повноліття раніше. Українське законодавство, на відміну від конвенції, визначає дві категорії осіб дітей до вісімнадцяти років. Особа, яка не досягла чотирнадцяти років, тобто малолітня особа, і фізична особа у віці від чотирнадцяти до вісімнадцяти років, тобто неповнолітня особа. В залежності від віку діти в Україні мають певні можливості для здійснення своїх прав, в тому числі і авторських прав. Так, малолітня особа має право здійснювати особисті немайнові права на результати інтелектуальної творчої діяльності, що охороняються законом. У свою чергу, неповнолітня особа вже має право самостійно здійснювати права на результати інтелектуальної творчої діяльності, що охороняються законом. Такий поділ на вікові категорії дітей зумовлений обсягом їх цивільної дієздатності. Так, відповідно до статті тринадцятої Конвенції, дитина має право вільно висловлювати свої думки. Це право включає свободу шукати, одержувати і передавати інформацію та ідеї будь-якого роду, незалежно від кордонів, в усній, письмовій чи друкованій формі, у формі творів мистецтва чи за допомогою інших засобів на вибір дитини. Тоді як розпорядження майновими правами автора дитина самостійно може здійснювати лише з чотирнадцятирічного віку. Відповідно до частини першої статті сорок першої Конституції України, кожен має право володіти, користуватися, розпоряджатися своєю власністю, результатами своєї інтелектуальної творчої діяльності. Згідно зі статтею чотириста вісімнадцятою Цивільного кодексу України, особа має особисті немайнові права інтелектуальної власності або майнові права інтелектуальної власності.
Чи може дитина здійснювати свої авторські права шляхом укладення авторського договору? На здатність автора, дитини, укладати авторські договори розповсюджується загальне правило про цивільну дієздатність фізичної особи. Малолітні і неповнолітні фізичні особи, які створили об'єкти інтелектуальної власності, визнаються не тільки авторами своїх творів, у них виникає і право на ці результати інтелектуальної діяльності. Більше того, у таких осіб виникає комплекс авторських або патентних прав на будь-які результати інтелектуальної творчої діяльності. Починаючи від оформлення прав на ці результати, вони також мають право укладати авторські ліцензійні договори. Проте слід мати на увазі, що зазначені майнові права виникають лише в осіб віком від чотирнадцяти до вісімнадцяти років. Малолітні діти в силу відсутності у них всього обсягу цивільної дієздатності не можуть самостійно розпоряджатись майновими авторськими правами, тому і не можуть самостійно укладати авторський договір. Майновими правами цих осіб розпоряджаються їх законні представники. Саме вони укладають від імені малолітніх авторів авторські договори та виступають представниками в суді при порушенні прав малолітніх. А тому, розпоряджаючись майновими правами авторів дітей, батькам слід докладати значної уваги до того, щоб авторські договори в повній мірі відповідали інтересам дитини. Відповідно до статті п'ятдесят п'ятої Конституції України, право на судовий захист прав інтелектуальної власності є конституційним правом кожної особи. Захист авторських прав дітей нічим не відрізняється від захисту прав повнолітніх осіб, з єдиним винятком, що діти не можуть самостійно бути позивачем або відповідачем в суді. Вони діють через представників. Захист прав та інтересів малолітніх та неповнолітніх дітей здійснюють їх законні представники – батьки, усиновлювачі, опікуни. Дякую всім за увагу!